Вітаю! На зв'язку Автоспа. Ось такий автомобіль Audi Q8 ми заклеїли повністю матовою антигравійною плівочкою. Ізначально він був глянцевий, зробили мат. Плівку ми використали від компанії STEK. Такий результат, такий ефект. Значить, захистили повністю весь кузов, включно з глянцеві елементи заклеєні прозорою плівкою від компанії STEK, оптика, дзеркала. Ще додатково зробили глянцем чорним задній плавник і також задній спойлер. Поверх плівки ми накрили керамічне покриття для матових плівок. В салоні виконали повністю комплекс люкс з чисткою сідушок, зволоженням кондиціонеру і захистили всі мультимедійні монітори захисним склом від компанії Pixel. Також внутрішні пороги ми позахищали не тільки низи, а ще накладки S-Line, щоб нічого не терлося, в майбутньому нічого не царапалось. Довкола вікон накрили керамічним захистом, антидощем, щоб було краще в зимовий період експлуатувати цей автомобіль. Такі роботи, кому цікаво, пишіть, звертайтесь, Автоспа на зв'язку.